Виконуємо номер двадцять п'ять із розділу «Повторюємо алгебру за сьомий клас» підручника «Алгебра вісім» та «Математика вісім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять п'ятий рік. Перетворіть на многочлен вираз і шість завдань. Приступаємо до виконання. Помножимо одночлен та многочлен. Множимо одночлен на кожен з одночленів в дужках. сім бе в квадраті множимо на b. сім бе в квадраті множимо на мінус три, буде мінус. Ну, тепер виконаємо множення. При множенні двох степенів з однаковою основою показники додаємо. Буде сім бе у кубі. І відняти двадцять один бе у квадраті. Множимо чотири на кожен з одночленів в дужках. Буде чотири бе відняти дванадцять. Мінус два на кожен з одночленів в дужках буде мінус чотири бе відняти два. Ну, а тепер зводимо подібні доданки. чотири бе і мінус чотири бе взаємознищуються. Мінус дванадцять відняти два буде мінус чотирнадцять. Множимо многочлен на многочлен. Множимо кожен член першого многочлена на кожен член другого многочлена. М на m, m у квадраті, m на мінус чотири мінус чотири ем, два на m додати два ем, два на мінус чотири мінус вісім. І тепер зводимо подібні доданки. М у квадраті переписали, мінус чотири ем додати два ем буде мінус два ем. І мінус вісім переписали. Множимо мінус два ікс у кубі на кожен з одночленів в дужках. Мінус два множимо на чотири, це буде мінус вісім ікс у кубі. Мінус два ікс у кубі на х у квадраті, це буде плюс мінус на мінус два ікс, показники степенів додаємо у п'ятому степені. І мінус два на один буде мінус два, три додати один – чотири х у четвертому степені. Множимо три на кожен з одночленів в дужках і розкриваємо дужки, під якими стоїть знак мінус. три множимо на два це, це буде шість це. три множимо на мінус шість – мінус вісімнадцять. Мінус п'ять це розкрили дужки, додати вісімнадцять, розкрили дужки. Зводимо подібні доданки. шість це мінус п'ять це буде це. Мінус вісімнадцять додати вісімнадцять буде нуль. Отримали просто це. І тепер многочлен на многочлен, кожен член першого одночлена на кожен член другого многочлена. три ікс на х.
три ікс у квадраті, три ікс на мінус y мінус три ікс ігрек, y на х додати xy і y на мінус y відняти y у квадраті. І зводимо подібні доданки. три ікс квадрат переписали, мінус три ікс ігрек плюс xy буде мінус два ікс ігрек. І мінус y у квадраті переписали. Отримали три ікс квадрат відняти два ікс ігрек відняти y у квадраті. Номер двадцять п'ять з розділу «Повторюємо алгебру за сьомий клас» підручника «Алгебра вісім» та «Математика вісім» виконано.